Всім привіт! Ви на каналі OOPS-BABY. Сьогодні ми розглянемо дуже цікаві лялечки, які до нас приїхали вчора. Це ляльки бренду Guca, Іспанія. Звати серію Пенелопа. І кожна із лялечок має ще додаткову назву по столицям деяким. Москву я усадила, бо в неї криві лапки. От далі у нас є Лісабон, карешечка чорненька, а потім Афіни, Мадрид, Париж і Рим. Так, подивимося, що це за лялечка, які в неї є особливості, чим вона схожа на основну нашу ляльку, яка відома всім, це Паула Рейна, чим вона не схожа. От, і подивимося на їхні тіла, на розмір взуття і таке інше. І на закусочку більш детальніше покажу карешок, які а, з чубчиком і які самі популярні. А, так, ось тримаю в руках дівчинку Афіни, так, Афіни. Е, і е, вона має зелені очі, довге волосся, густе, його дуже багато. Ось дивіться, який пучок волосся. Е, ну, прошивка така собі, я маю на увазі рівність цього шва, яке найближче до, до лоба, так? От війки приклеєні теж, я б сказала, не, ну, не ідеально у всіх. Бувають праве інше, трошки різниця від лівого і таке інше. Але оцей молд дуже цікавий, з такими губками, дуже цікавими, пухлими, і очі великі, носик такий курносий, мабуть, трішечки. От щічки пухленькі, загалом цікава. В неї трошки більше голова від Паолівської, бо пробувала плівочку надіти, не надівається плівочка паолівська, ну, або дуже треба постаратися. От, ну, і ще цікаво, що це ж красиві зелені очі, так, у неї. Волосся майже-майже до п'яточок, трішки не вистачає. От, і загалом вони йдуть у носочках, тільки два види йде у сапожках, у черевиках таких на шнурівці, це карешні, потім пізніше їх подивимося. В носочках вони не дуже стійко стоять, от, але треба взуття подивитися до них. А, яку ми далі подивимося зараз. А подивимося. Це яка у нас на сайті.
Просто Пенелопа. Не будемо честі додавати ворогу, яку на-, який нас знищує цієї ночі теж, тому про Москву навіть згадувати не хочеться. Просто Пенелопа вона, а, дуже лялька гарна. В неї каштанове волосся, довге так само, як у попередньої, має прекрасний наряд з шапочкою, з кофточкою. Шапочку ми знімемо, подивимося. А, так, і очі в неї такі сіро-блакитні, глибокі, кра-, гарні, щічки підрумянені. А, дуже гарна дівчинка. От вона, вони йдуть ще в трусиках, і, мені здається, ті, що в штанах, то без трусиків. Ну, подивимося ще на тих, що в штанах. І є от такі е, бірочки, гука а, на одязі. Так, садимо її назад, беремо ще одненьку. Дівчинка Рим мені дуже сподобалася. Я навіть не розумію, чим вона відрізняється від попередньої. Мені здається, очі у них однакові. Мабуть, тільки одягом. Не знаю, попалася саме ця, дуже багато волосся, аж більше, ніж у блондинки. Просто, ну, дуже, як ви бачите, багато. І сам костюмчик теж дуже прикольний. Знову бірочка. Ось тут такі прикольні гудзички. От і так, подивимося, чи є трусики. Трусиків немає. Як завжди, чорне переходить на вініл. Придеться трішки помазати маською, щоб вивести цю фарбу. А, завжди текстиль такий не дуже якісний, а, переходить на вініл. О, краще я туди не заглядала. А, так, Рим. Це дівчинка під назвою Рим. Повертаємо її назад, беремо ще одну. На прикладі дівчинки Париж подивимося на саму коробочку. Нічого в неї такого надзвичайного особливого немає. Е, що там написано? Ну, Вініл Боді написано, так, Пенелопа, Гука. Ось, ну, для дітей така яскравість дійсно цікава, але в основному, там, наприклад, Паола Рейна, Нінес Доніл, вони вже перейшли на більш екологічні коробки. А саме фабрики, які входять до складу O'Neill Original корпорації, в них більш простіші якісь такі картонні коричневі коробки, от, а це більш така яскрава. Ну, комусь краще, комусь ні. Порівнювати вже вам. От, будемо діставати нашу дівчинку Париж.
Як ми бачимо, в серії два види очей. Получаються такі сіро-блакитні і отакі зеленкуваті. Ця дівчинка теж з зеленими очима, як і Афіни. От в неї така пов'язочка прикріплена до голови, воно тут можна відрізати і зняти її. Дирочка заховається в волосі, там нічого такого страшного. Покажу клеймо Гука. Так. Написано, що виготовлено в Іспанії. Fabricado en España, якщо я вірно сказала, не впевнена. Так, тут ці, що ще в штанишках не мають трусиків, от, і в неї такий ось аутфітик теж із бірочкою Гука. Що ще про них сказати? Зростом вони тридцять чотири сантиметри, порівняємо з Паолкою, ну, можливо, мені здається, вона трішечки вища. Голова, я вже казала, більшенька, нахилу вона не має голівонька. От, хоча от якось так, якщо їх, їх так виставити, от на, на бік голову прокрутити, то вона так ще цікавіше дивиться. От цікава лялечка, ну, особливо за рахунок того, що такий унікальний молд. Він трошки схожий на новинку у Паоли, і ми саме з нею пізніше порівняємо, тому не перемикайтеся. От ми зараз дійдемо до карешок і перейдемо на порівняння з Паолою. Що ще скажу, що вініл у них ароматизований, як у всього бренду Гука. Аромат, здається, такий легкий, приємний, але до нього я вже звикла, тому він мені легкий, не нав'язчивий. От, і такі от красуньки, звісно, це просто радість для діток, які перевдягають їх, роблять зачіски, мати таку гарну лялю. І колекціонерам теж щастя, бо такого молду, я впевнена, ще у багатьох, ну, навіть схожого паолівського у багатьох немає. А це взагалі новинка і, звісно, його немає. От, тому заходьте до нас на сайт, вибирайте лялечку Пенелопе, от, пишіть і знайдете її. Давайте далі подивимося. Це Лісабон, да, от прям <laughs> така лисиця чорна. От вони йдуть із чубчиками. От, на жаль, через м'якість цієї шапки майже всі прийшли з загнутими війками. От.
Так, на хвилинку переривалася, бо приходила Олена, клієнтка, за цими красунями. Так, продовжуємо. Е, значить, у нас ця дівчинка Лісбон, Лісабон. От, і вона має таку карешечку, дуже гарненьку, чубчика, зелені очі. Так, і костюмчик, суконька і лосини чорні, знову з цією бірочкою. Також вона має черевики з каблучком на шнурівці. Ну і, звісно, ця шапочка. Так, у тих, хто, як, дівчаток, які приходять із сапожками, додані ще і е, носки додатково, носочки, шкарпетки. Ось. Так, дивимося далі на Мадрид, а цю поки посадимо. І так, ця дівчинка теж надзвичайна, мені більше сподобалась її шапка, вона така плотненька, із трикотажу, з квіткою, і от вона а, не спускалася на очки, і тому віки у всіх цих лялечок гарні. А, так, що ще ми можемо сказати, що вона, в неї є трусики, суконька і куртка з капюшоном. От, наряд гарний, і з черевики мені теж більше подобається цей колір, чим чорні. А, так, і ще є шкарпетки додатково. Теж вони такі світлі. І тут на курточці пришита бірочка, що це Гука. От, подивимося на них разом, бо багато хто вибирає одну із них. Так. Зніму з цієї шапочку. От такі красунечки бренду Гука. Замовляйте у нас на сайті. А я буду порівнювати їх з іншими ляльками. Неймовірна удача! До мене завітала Олена і принесла ляльку зі схожим молдом фабрики Аріас. Ось тут клеймо Аріас. Так, зараз покажу. Так, вона дуже схожа по кольору вінілу, по такому гостренькому підборіддю, трішки носиком, очима, розрізом очей схожа. І губки трішки меншенькі, але теж формою дуже схожі. Лялечка була випущена, скоріш за все, у двадцять четвертому році.
Ось так, таке порівняннячко, вона в неї е, не схожі, що ми тут о, знайшли, не схожі ручки, е, бо у Гуки вони такі більш меншенькі, а у Аріс більшенькі. У Аріс навіть нам здалося, що вони кращі. От деталізовані, з нігтиками більш так видніше, із ямочками на пальчиках. У Аріас на ніжках, на колінцях є ямочки, у Гуки немає їх. Ось така ще завітала дівчинка, і ми з нею робимо таке порівняннячко. Дійсно, причудово, що знайшлася лялька зі схожим молдом, так, що Олена прийшла до нас в гості і її показала, і ми встигли зазняти і вставити в цей ролик цей кусочок порівняння з Аріас. Дійсно, вони схожі. Ось, але нас цікавить основне порівняння з лялечкою, яка дуже популярна є у кожної колекціонерки в Україні і у кожної майстрині по в'язанню, по шиттю одягу. Це порівняння з Паолою. І я взяла Паолу із новим молдом, і що в них схожого, це пухлі губки. Але загалом ляльки не, не дуже схожі. Я, зараз я візьму одну із Пенелоп і будемо дивитися. Вони не схожі ні по кольору вінілу, ні по... Ну, взагалі і молд в них не схожий. А Паола світліша значно. Гука у нас має такий розовуватий вініл. Зустрічала в порівнянні, що він схожий на Антоніо Хуан, ляльку Емілі, так, вініл, хто знає. От мені він не дуже схожий, тому що у Емілі він такий більш шоколадний, і якість інша теж, я не знаю, мені Емілі дуже м'ягесенька лялька, ця більш така твердішенька. От, так, і вініл твердіший, тому з Антоніо Хуан я би їх, ну, не дуже порівнювала, можливо, трішки схожий по кольору, але в мене зараз немає показати вам, тому, ну, поки порівняємо тільки з Паолою. З Паолою, з Паолою порівнюю з Матео, Пілар Матео, так? Так, вона зветься, ця лялька. А, от, ну, дивіться самі, інша форма обличчя. А, вже казала, голівонька трішки менша у Паоли. От, я розумію, що вам цікаво порівняти голишок. Я зараз дістану голишку, мабуть, якусь з Рапунцель. От, і цю роздягнемо і подивимося. Цю або іншу, де в якої не прикріплена е, пов'язочка на голову. Е, от, такі дівчатка. Зараз і по висоті подивимося, і по, взагалі по тільцю. Е, секундочку, зараз подивимося. Так, по висоті ляльки, ну, майже однакові. Гука приблизно е, на пів сантиметра вища.
Так, і далі дивимося на Голишу. Можливо, несправедливо, <laughs> що я взяла саму свою найкращу лялечку Карлу Рапунцель, саму свою класну модельку, яку ми знімаємо в наших роликах. От, ось це Карла. Так, дійсно світлий вініл, бренд Паола Рейна, ароматизована. Вона зараз тут стоїть у наших пошитих трусиках, бо загалом вона йде в піжамці, але вона у нас фотографується, тому вона у нас одягнена у наших пошитих трусиках. Так, от, і ми взяли ще Пенелопу теж зі світлим довгим волоссям. От, колір вінілу, ви бачите, різний, по формі тільця. Значить, виходить, що у Карли трішки ширша грудна клітина, трішки ширша вона в талії. Пенелопа більш така жіночніша, так, в неї вузенька талія, є такі проймочки під руками, так, бачите, от трішки вирізані ручки. От, у Паола Рейни вони при, прилягають, тут немає такої дирочки, так. От, що ще нас цікавить? Цікавлять ніжки. Дуже гарні у Пенелопи, колінця, так, Карлуся більш така звичайніші. Загалом тіло Паола Рейни з дві тисячі вісімнадцятого року, воно зроблене більш таке дитяче, а ці ще лялечки, вони такі більш худіші, жіночніші. От, поставлю їх назад, так. Так. Що ще можна сказати? Ну, у Рапунцель Карли довше волосся, у Пенелопи трішки коротше волосся. Е, у багатьох Паола Рейночок ще старий формат очей. У, у Пенелопи вже новий формат очей, у, у Паола Рейн деяких теж є новий, але у даної лялечки старий формат очей. І саме, що цікаво, це подивитися на їхні ніжки. Ще поки до цього скажу, що одяг, в принципі, буде підходити, тому що і висота, і якась там ширина в бедрах і так далі, вони незначно різняться. Да, до речі, шир... Пенелопа трішки ширша, на декілька міліметрів ширша у бедрах, так? Але тонша в талії. Ручки у Пенелопи значно менші, сама довжина руки замітно, що вона менша, і також сама долоня теж менша значно. Якщо це треба, я покажу. Так. Ось наскільки вона маленька в неї. Долонька і зап'ясток, так? І наскільки більша ручка у Паолки.
Тут зараз не видно саму, мабуть, довжину ми так не виміряємо. Ну, в принципі, по довжині вони, я б не сказала, що наскільки і більші, так. Ну, да, більші, так десь на пів сантиметра більші, десь я так думаю. От, але по долоньки і по зап'ястку геть-геть більші. По стопам. Цікавить же ж всіх взуття, так? Ну, бачите, наскільки відрізняються ніжки. Я їх зараз покручу, а ще й поміряю. Так. А, ну, що сказати, якщо ви берете якісь черевички, що зав'язуються, то від Пенелопи навряд чи Паолі підійдуть, але навпаки підійдуть, тому що те, що зав'язується, воно прилягатиме до ніжки і зав'яжеться на шнурочок чи застібнеться на липучку, і там без проблем. Але навпаки, да, оці черевики з Пенелопи навряд чи налізуть на Паола Рейну. Так, що ще по, по шиї? Так, вона а, трішки вужча, але розширюється до голівоньки. І, в принципі, я думаю, що вона, ну, якби можна поміняти їх там головами, та, я думаю, це всім цікаво буде, чи на шарнірне тіло посадити. І вініл має таку властивість при нагріванні ставати м'яким, тому якщо нагріти, навіть якщо вона там в якихось міліметрах вужчий отвір, чим у Паолки в голові, то, верніше, тут цей, да, отвір в голові, так, то вона все одно, голівонька сяде на шарнірне тіло, якщо її добре розігріти феном. Ну, це такі детальки. Зараз поміряю, скажу по ніженьки, що у нас вийде, по скільки сантиметрів. Ну і ще подивимося дуже швидко, подивимося на бержуанку, бо ніжка і саме тільце, я думаю, що схоже. Так, секундочку, Пенелопа. Так, ще додала до порівняння Єву Бержуан. І Єва в нас така більш вища, от дівчинка, вона тридцять п'ять все-таки сантиметрів, так? От. Ще скажу, що тут у нас Карла Паола. Так, Єва хоче в нас падати за <laughs> рахунок цих своїх маленьких ніжок. Так, Карла Паола у нас із такою зачіскою, що трішки припіднята. Вона в нас стояла з короною, і ось тут іде як начос, так? А, от, тому здається, що вона наче вища. Насправді ні, вона нижча за Пенелопу. От і сама вища у нас Єва Бержуан. Ми зараз подивимося на її стопу, і вона дуже схожа на Пенелопину стопу. Так, хвилинку, надо фокус. Так, фо- фокусі у нас ніжки. І що можна сказати, що дійсно вони дуже схожі, тому якщо ви знаєте, що у Єви Бержуан та у шарнірної Паоли, з офіційним шарнірним тільцем Паоли, менша стопа, чим у звичайної Паоли, і саме ось та, така, такий розмір. І так, по розміру.
Паолочка у нас, ну, розмір стопи я наміряла чотири і шість на два з половиною. От, а ці дівчатка приблизно у Пенелопи чотири і два, а у Єви десь чотири і три. І рівно ширина два сантиметри. Ось такі в них стоп, стопи ніжок. Я вам всім дякую, що ви були на нашому відосику, так, що ви переглядали. Так, вже дівчата притомилися, як... тому я їх посадила. А, так, дякую, що переглянули це відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, замовляйте цих лялечок, а також інші іспанські та німецькі ляльки інших брендів. Надіюсь, що я виконала замовлення тих, хто питав мене за цих лялечок, що всі будуть ними задоволені. І ось такі були в нас Пенелопи. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на наші Viber-спільноту, Telegram-групу Добра Ляля, а також Telegram-канал Добра Ляля. Ми є в Інстаграмі, Фейсбуці, Тікток. От, і дивіться наші шоци та відео повноцінні на YouTube-каналі OOPS-BABY. Дякую, що були з нами. На все добре, бувайте, пока.